На годиннику 20:30 підсумовуємо події дня, що минає. Ви дивитесь новини «Вечір добрий». Сьогодні близько 11 години до надзвичайників знову надійшло повідомлення про пожежу на Грибовицькому сміттєзвалищі. За попередньою інформацією, загоряння відбулося на площі 10 метрів квадратних. Над ліквідацією пожежі працювали три підрозділи надзвичайників. Нагадаю, вчора на Грибовицькому сміттєзвалищі також спалахнув вогонь. Пожежа охопила площу 150 метрів квадратних. До гасіння залучили 17 людей та 3 одиниці техніки. І сьогодні вранці гірники «Львіввугілля» вийшли на дорогу, аби привернути увагу до своїх проблем. Кілька десятків шахтарів ходили пішохідним переходом у селі Воля Висоцька Жовківського району і вимагали виплатити заробітну плату. Кажуть, грошей не бачили ще з травня. Крім шахтарів, на дорогу вийшли і працівники вуглезбагачувальної фабрики. Акцію протесту шахтарі заанонсували до 21:00, проте вже завершили. Кажуть, це було попередження. Нагадаю, за травень і червень борг перед гірниками Львівщини становить більше 100 мільйонів гривень. 28 липня «Львіввугілля» перерахувало 13 мільйонів гривень на виплату зарплати гірникам. Шахтарі вимагають, аби їм виплатили повну суму.
Вони мали відповідне спілкування і з міністром профільним. Також було спілкування тут, в стінах Львівської обласної державної адміністрації з головою Львівської обласної державної адміністрації. Хочу сказати, що це вийшла невелика частина, до речі, для мене це є дивно, оскільки є певне порозуміння з профспілками, є розуміння того, яким чином будуть перераховані кошти. Вже сьогодні на рахунки вже безпосередньо людей зайшла певна сума коштів. У нас попереду опалювальний сезон, у нас відповідне доручення уряду, щоб забезпечити певний обсяг вугілля. В нас є розуміння по тому, що будуть перераховані кошти, і нам треба збільшувати вуглевидобуток. І такі от речі, вони не сприяють цьому.
Діти з Луганщини приїдуть відпочивати до Львова. Про це сьогодні домовились очільники областей під час підписання угоди про співпрацю. На першу групу очікують вже на День Незалежності. Про спільну роботу із Заходом приїхали домовитись майже 6 десятків міських та сільських голів Луганської області. Гостюватимуть луганчани на Львівщині декілька днів. За цей час можновладці планують обмінятись досвідом щодо децентралізації та розвитку новостворених місцевих громад. Для зміцнення співпраці керівник Луганської області, Луганської військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз запропонував чиновникам частіше їздити один до одного в гості, ділитися ідеями та напрацюваннями.
Давайте сделаем какую-то общественную
Давайте зробимо громадську платформу, де б молодь та журналісти мали змогу спілкуватись напряму, щоденно, з найбільш східної до найбільш західної точки України.
Самая восточная точка.
Буде обмін дітьми, які приїдуть сюди на канікули. Є ідея запросити на День Незалежності до Львова. Може бути обмін студентами, обмін фахівцями. І оскільки Луганщина потребує також і відбудови деяких об'єктів і інфраструктури, то ми будемо всіляко до цього долучатися.
Львівський прикордонний загін святкує 73-ю річницю від дня створення. За доброю традицією персоналу вручили нагороди, грамоти та подяки, а кращим військовослужбовцям строкової служби – зелені берети як символ охорони державного кордону.
Андрій служить на ділянці пункту пропуску Рава-Руська. За місяць строкової служби хлопець уже впіймав нелегального мігранта, який хотів перетнути державний кордон. За це його нагородили п'ятиденною відпусткою.
Це було 19 липня ввечері. У нас було в резерві, ми перебували. Пішов виклик, що у нас порушник на кордоні. Нас підняли і буквально за 40 хвилин ми вже його затримали. Він ховався в високій траві, ми десь 40 хвилин його шукали, але затримали.
З нагоди 73-ї річниці створення прикордонного загону кращим військовослужбовцям строкової служби вручили зелені берети. Сергій 30 років працює в прикордонній службі. Сьогодні свій берет передав синові, який теж обрав професію прикордонника, бо каже, це справжня чоловіча робота.
Я йому передав берети, так як своє все своє життя я прослужив у прикордонній службі, починаючи так, як і він, із рядового солдата.
Мій батько присвятив Державній прикордонній службі практично все своє життя, починаючи, ну, від рядового, він зараз підполковник. Якби я як народився в військовій сім'ї, для мене це дуже велика честь продовжувати династію, ну, свого тата. Це справжня робота, адреналін, захищати своїх близьких, бути завжди першим.
Прикордонники Львівщини охороняють кордон з Республікою Польща на території двох областей – Львівської та Волинської. Пропуск осіб, транспортних засобів та вантажів здійснюється в шести міжнародних пунктах пропуску. Львівський прикордонний загін є одним із найстарших в Україні.
Він був створений ще при Радянському Союзі, приймав участь в бойових діях в Великій Вітчизняній війні. Ну, є досить оперативна і досить ми маємо складну обстановку на державному кордоні, але протидіємо і надіюся, що всі люди бачать, як ми якісно протидіємо і створюємо комфортні умови під час перетину державного кордону безпосередньо пункту пропуску.
Загальна протяжність ділянки кордону, відведеного під охорону Львівському прикордонному загону, складає трохи більше 200 кілометрів. З них частина суходолу та річкова ділянка по річці Західний Буг. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини.
Львівські волонтери разом із пошуківцями чорного тюльпану віднайшли місце падіння одного із гелікоптерів Бродівської 16-ї бригади армійської авіації. Трагедія сталася, коли 2 травня 2014 року терористи збили два гелікоптери цієї бригади на околицях Слов'янська. На тому місці загинуло троє героїв. Ціль Львівської обласної ради – облагородити це місце і встановити до Дня Незалежності тут пам'ятні знаки. Львівські волонтери вже практично об'їхали увесь периметр лінії розмежування від станиці Луганської до Маріуполя. Це вже 22-га поїздка на передову. Цього разу львів'яни назбирали аж 40 тонн допомоги.
Ми зібрали там у пакет.
І під ДНК, так?
Да, під ДНК і все віддали туди, у морг наш міський.
Таке трохи моторошне місце, опалені дерева, фактично опалена земля, дерев'яний хрест, який, до речі, кілька разів, як нам пояснили, власне, місцеві патріоти намагалися звідси висмикнути з незрозумілих причин. Хлопці нам подарували, щоб ми передали родині, власне, жетон загиблого Топчія. Ми це обов'язково зробимо по поверненню до Бродів.
Тим часом у зоні АТО за минулу добу було поранено троє українських військових. Жоден боєць не загинув. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Тим часом у прес-центрі антитерористичної операції повідомляють, що за минулу добу російські окупаційні війська 56 разів відкривали вогонь по підрозділах Збройних сил України на Донбасі. Зокрема, 33 обстріли зафіксували на Донецькому, 21 на Маріупольському та 2 на Луганському напрямках. Про вшанування митрополита Андрея Шептицького, як польський медик оперує у Львові та про гру, яка вже стала лихоманкою. Це, з-поміж іншого, за мить. Сьогодні минає 151-ша річниця з дня народження митрополита Андрея Шептицького. На честь цього у Львові організували свято української молоді із митрополитом. Адже свого часу Шептицький періодично зустрічався із молодим поколінням, бо ж вірив, за ним майбутнє України.
На молебень до собору Святого Юра з'їхались молодь з усієї України та навіть за кордону. Так розпочали перше свято молоді із митрополитом Андреєм Шептицьким.
Митрополит Андрей Шептицький усе своє життя жив і творив для України і для української молоді. Він, як ніхто інший, розумів, що саме молодь – це є сьогоднішнє і завтрашнє України.
Побачити Андрея пощастило Петру Франку. Він був п'ятирічним хлопцем, коли уперше зустрів Шептицького. Пригадує, як діти-сироти думали, що Шептицький є святим Миколаєм, а все через його щедру душу.
Я був як півсиротою, а у Львові було дуже тяжко в 40-х роках. Я маю на увазі з харчами. І він, власне, тих Дітей пам'ятав, з українським комітетом організовував допомогу. Особливо це відбувалося перед церковними святами. Нам давали великі подарунки.
Історики ж відзначають багатогранність постаті Шептицького та переконані, чималий вплив на це мало його шляхетне походження та висока освіченість.
Він успадкував від своєї родини, ще від своїх предків. Ну, з родини Шептицьких відомо було 4 єпископи, 2 з них київські митрополити. Розумієте, це успадкував ту культуру, ота генетично передалася йому. І він, і оскільки як аристократ, як граф, у нього був широкий погляд на світ, на Україну.
В радянські часи діяльність митрополита Андрея замовчувалась, і лише з часу незалежності України почали відкривати маловідомі сторінки з життя митрополита.
Як для мене, Шептицький є прикладом практичності. Практичності в житті. Як мало є політичних і релігійних діячів, які суто скеровують людей на практичність, на сьогодення, на просте життя. А він якраз був з тих людей, який давав орієнтир на просте життя.
Для того, аби молодь знала більше про митрополита, для неї організували ще екскурсію Святоюрським комплексом та до крипти собору. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
А ще у 151-й роковини з дня народження українського релігійного діяча у нашому місті відбулися два спортивні фестивалі, адже видатний церковний діяч з небайдужістю ставився до спорту і сам грав у шахи. Саме із цієї настільної гри і відбулись змагання у приміщенні головного корпусу Львівської політехніки. У турнірі брали участь діти, а також чи не всі відомі гросмейстери Львівщини.
Минулого року я так само приймав участь, буде бліц, 3 хвилини плюс 2 секунди на хід, 10 гравців, 9 турів. Побільше би таких змагань і, в принципі, приймав би завжди участь.
Також вшанували пам'ять митрополита і юні футболісти. Мета такого заходу не лише здобути головний трофей, а й навчити учасників грати в дусі поваги та любові один до одного.
Нам дуже сподобалось відкриття. Говорив священник, ну ніби, щоб бути ніби людиною і завжди залишатися. І в нас дуже хороший настрій.
Національному університету Львівська політехніка 200 років. Традиційно вважали, що витоки навчального закладу сягають 1844 року. Однак документи з австрійських архівів свідчать, історія університету почалася у березні 1816-го. Досі побутувала думка, що Львівську політехніку заснували після того, як австрійський імператор Фердинанд І дозволив створити у Львові цісарську королівську технічну академію.
Однак випускники вишу з'ясували, що університет заснований на 28 років раніше. Днем уродин Львівської політехніки можна вважати 7 березня 1816-го. Саме тоді попередник Фердинанда І, австрійський імператор Франц І, дозволив відкрити у Львові реальну школу. Вивчали архівні документи понад 8 років, а от відзначатимуть 200-ліття вишу у листопаді цього року.
Знайшли спочатку окремі фрагменти історії Львівської політехніки, яка сягала до 1816 року. Потім почали шукати документи, які підтверджували цю дату. Ну і виявилося, що от протягом цих останніх десь скільки 8 років знайшли дуже багато документів, які підтверджують ту, що витоки Львівської політехніки починалися з 1816 року.
Надзвичайно важливим ключовим документом було це, коли привезли з Відня матеріали, які з архіву Віденського про заснування реальної школи, де чітко зазначено, що час політехнічного інституту ще не настав, а давайте почнемо з реальної школи, яка потім може бути. Тобто вона закладалася зразу з перспективою. Це фундамент, на який потім будувалися наступні навчальні заклади, які зараз є Національний університет Львівська політехніка.
Він лікує львів'ян за дякою. Польський хірург із Вроцлава 8 років оперує маленьких українців. За 2 дні зробив лапароскопічні втручання трьом маленьким львів'янам. Польський медик із найменшими розрізами у тілі вилікував внутрішньочерепні вади кількох пацієнтів.
У прямому ефірі на цьому екрані операція 16-річної дівчини, у якої проблеми із нирками. Участь у ній беруть троє хірургів та анестезіолог.
В ході операції дивляться, чи там є звуження сечоводу. Якщо є звуження пілоуретрального сегменту, тобто звуження сечоводу, то оте звуження видаляється, робиться резекція звуження, і тоді миска під'єднується, сечовід відновлюється без того звуження. Буває таке, що є аберантна судина, тобто нема звуження, але миску сечовід перетискає судина, неправильно закладена. Тоді треба теж, судину ми лишаємо, тому що ми судину не можемо пересікати, це є переважно артерії, живлячі судини до нирки. Тоді розсікається сечовід і він обходить судину, тобто пересувається судина дозаду і анастомоз накладається поза судиною.
Дівчину оперує Даріуш Патковський. Всього за 2 дні хірург із Польщі врятував життя трьом неповнолітнім львів'янам.
Досить складна операція, лапароскопічна, але так як це дитина, оперуємо новітнім обладнанням, яке маємо тут, і медики тут набагато фаховіші, аніж було обладнання.
Польський хірург співпрацює із Центром малоінвазивної терапії більше 5 років. За останні 2 дні він встиг проконсультувати 25 пацієнтів.
Методи малоінвазивної хірургії – це є методи, які дозволяють зменшити травматизм дитини під час операції. Як ви бачите, це не є великий розріз, це, в принципі, там кілька дірочок. Відповідності, це в подальшому сприяє скорочення тривалості відновного періоду, тобто дитина скоріше повертається Повертається до нормального життя. Відповідно, це облегшує, скажімо так, життя цілій родині. Це менше травматизм психологічний для батьків, для самої дитини.
За свої операції іноземний медик грошей не бере, а на операції дітей вибирає за складністю втручань. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.
Через спекотну погоду зростає небезпека виникнення пожеж, констатують рятувальники. Серед причин випалювання сухостою, а також недотримання людьми правил пожежної безпеки під час перебування у лісі та проведення сільськогосподарських робіт. Самовільне спалювання також завдає шкоди ґрунтам та рослинності та є забороненим українським законодавством. Цьогоріч в області навіть були випадки, коли люди потрапляли до лікарні із опіками кінцівок внаслідок випалювання сухостою.
Під час спалювання сухої трави даний процес, якщо він є неконтрольованим, може відбутися поширення на великі площі. Від звичайного спалювання сухої трави може полум'я перекинутися на дерева, від чого зайнятися горіти ліс, а також якщо відбувається спалювання поблизу торфовищ, то полум'я може перекинутися і загоряння перейти на торфополя.
Розмила вода. Неподалік Львівводоканалу асфальт провалився під землю. Маленька провалина з понеділка перекрила рух автотранспорту по вулиці Зеленій. Діра утворилася на межі між водостічним колектором та каналізацією під землею. Саме там асфальт провалився просто під час руху автівок, адже водостічні труби в цьому місті експлуатують не один десяток років. Однак фахівці запевняють, справа не в трубах, а в рясних дощах. Саме через це асфальтне покриття не витримало навантаження. Наразі на місці провалини поставили спеціальні знаки та відбійник. Ремонт метрової ями обійдеться місту у 23 тисячі гривень.
Готуємо документи для того, щоб частково перекрити вулицю Зелену. Ну, на жаль, прийдеться все-таки понеділок тролейбуси не будуть ходити по правій стороні, тому що воно буде небезпечно. Ліву сторону ми будемо періодично пропускати, поставимо наші працівники, вони будуть пропускати разом з міліцією, з поліцією, що проїзд, ліва сторона буде проїзна. Я думаю, що ми за один день там ці роботи виконаємо.
Гра, яка переросла в лихоманку. Покемони повернулися через 20 років і знову завойовують світ. Перша відеогра з покемонами з'явилася у 96-му, а потім її персонажі перемістились в аніме та книжки. І ось вони знову на піку популярності. Гравці їх ловлять на реальних вулицях. У чому секрет кишенькових монстрів та чи може нашкодити вашому здоров'ю примітивна забавка, дізнавався Віталій Гамадин.
Гра, яка змушує фанатіти. Марта з товаришем лише за день находила близько кілька десятків кілометрів. І все через віртуальних монстрів. Замість того, щоб читати літературу, яку дали читати у школі на літо, дівчина в захваті від нового додатку на смартфоні.
Ти ходиш по місту, ловиш всяких покемонів, всякі точки, це якісь відомі місця, наприклад, там церкви, всякі пам'ятки, і ти підходиш до них і там так само знаходиш всякі штучки класні.
Наразі вона себе вважає новачком у грі, однак розповідає, що є геймери, які вже умудрились навіть заробляти на покемонах.
В мене поки що 67 покемонів, я тільки недавно почала грати. Максимально, здається, я навіть не знаю, 250, так як в мене пише, ну я точно не знаю. І да, так, поки що я тільки у Львові ловлю.
Психологи ж ейфорію від віртуальної гри вже трактують як ігроманію, що впливає на нервову систему та підсвідомість підлітків.
Кожна гра впливає на підсвідомість, кожна гра затягує. А колись дворяни програвали цілі маєтки в покер, бо це їх затягувало. Програвали своїх дітей, програвали своїх жінок, програвали майже все своє життя.
Однак фахівець додає, що людей зі стійкою психікою манія покемонів майже не зачепить, а через певний час і фанатикам віртуальних монстрів стане нецікаво бігати містом зі смартфоном.
І вічного нічого немає. Це нова гра, вона досі не відсліджена, тому що вона тільки-тільки з'явилася. Я думаю, то буде теж недовгий час, так само, як покемони колись вийшли з моди в 90-ті роки. Так само, як зараз питайте молодь, що таке покер, вони не знають, вони навіть не вміють тримати оті карти паперові. Тобто, я думаю, що якийсь час пройде і то все зникне.
Однак наразі українці просто божеволіють від кумедних графічних монстрів, та інколи весела забавка може невесело закінчитись. Граючи у додаток, люди порушують правила дорожнього руху, дістаються небезпечних та заборонених локацій, чим можуть нашкодити самі собі. Покемономанія, яка захопила світ, навіть у найменшому населеному пункті, де є інтернет, 70% мешканців грають у додаток з покемонами. Та, на жаль, гра приносить не лише позитивні емоції, але й летальні випадки. І навіть у Львові вже піймали порушника правил дорожнього руху, який під час їзди на автомобілі грав у додаток. Віталій Гамадин, Любомир Козак. Новини.
І наостанок про спорт. Вийшли з відпустки. Регбісти львівського «Сокола» готуються до нового сезону. Підопічні Юрія Грабовського відправляються на тренувальні збори до Шацьку. В якому настрої перебуває команда, дивіться у сюжеті.
Львівські соколята вийшли з літніх канікул і вже традиційно збираються на тренувальні збори.
Ми очікуємо вперше за все зібратися разом і поїхати, і якось так співставити відпочинок з початком підготовки до другого туру чемпіонату України.
Цей тур починається в вересні місяці, 3 числа, грою з командою «Політехнік Київ».
На жаль, багато часу приділити тренуванням команда не зможе, тому відновитись необхідно всього за кілька днів.
Незважаючи на те, що перший матч 6 серпня це буде Кубок України, півфінал з чемпіоном України Харківським Олімпом. Через то у нас трошки скомканий цей виїзд такий, що ми всього тиждень можемо бути і мусимо вже в суботу вернутися 6 числа.
Наполегливі тренування допоможуть гравцям добре підготуватись до другого туру з регбі 15.
Тренувальні збори ми проводимо кожного року, щоб добре підготуватися до другої частини чемпіонату. Доволі будуть такі збори напружені, по два тренування в день. Цілий тиждень це дасть нам відповідну фізичну підготовку.
Під час відпочинку гравці старались підтримувати здоровий спосіб життя і спортивну форму.
Кожен день ходив в зал, плюс ще бігав, крім того, що в зал ходив.
Проте, як і всі люди, хлопці більше відпочивали, тому зараз є велика необхідність у проведенні тренувальних зборів.
Надіюсь, що команда прийде в тонус, підняти чуть витривалість, силові чуть підняти, хто за канікули, якщо в нього впали.
Тренер вже розробив комплекс вправ для своїх підопічних.
В основному загальна фізична підготовка і так індивідуальна робота, там, праця на піску, в воді.
У складі команди є новий гравець Данило Гапон, який сподівається, що тренування допоможуть йому здружитися з командою.
Я очікую від того, що я наберусь від тих зборів досвіду якогось, тренування, комбінації, навчусь з ними.
Під керівництвом Юрія Грабовського сьогодні формується ще одна команда, вихованці якої в майбутньому зможуть грати за РК «Сокіл».
Така хлопці зібралися в Винниках. Ну, я думаю, що просто ми колись зберемося, якщо вони вже будуть готові. Вчора я був на тренуванні, їх поки там небагато, чоловік 10-12, але вони повні бажання грати в регбі, хочуть створити свою команду.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації з життя регіону та країни. Тиждень, що минає, підсумуємо вже завтра о 20:30 у «Протижні». Цінуйте кожну мить і любові вам. Дякую, що з нами. До зустрічі.